Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До небес піднесімо серця. Подякуємо Господеві.
У дні святкування трьохсот шістдесят четвертої річниці заснування Тростянця до міста завітав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Через безпекові заходи про приїзд блаженнійшого митрополита публічно не оголошувалось. Втім, десятки жителів міста прийшли вшанувати главу Православної церкви України.
День такий пам'ятний, що ну, волнуючий, чи як сказати. Єпіфаній приїхав до нас, квіти вручив нам із своїх рук. І ну, дуже, дуже так усе добре і хорошо. Слава Богу за все.
Це велика честь і нашій церкві, і нашому місту. Це велика дуже честь, що до нас завітав сам блаженніший митрополит Єпіфаній. І ми раді і благодарні, що нас знають в Україні. І будемо молитися за Україну, за наших захисників, за полонених, за перемогу нашої України.
Предстоятель Православної церкви України разом із священиками українських храмів провів урочистий молебень за перемогу, волю і незалежність України. У своїй урочистій промові митрополит Епіфаній наголосив на важливості спільної боротьби проти російського ворога.
Ви пройшли складні часи окупації, ви знаєте, що таке чобіт окупанта. Але сьогодні ми разом тут підносимо молитви і засвідчуємо, що Україна була, є і буде. Але наше майбутнє залежить від кожного із нас. Але коли ми збираємось разом, то стаємо пазлами єдиної картини. Ми стаємо єдиною рушійною силою, яка здатна здолати будь-які перешкоди, які трапляються на нашому шляху. Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває з усіма нами. Нехай Пречиста Діва, Матір Божа, і надалі невидимо простирає над нами свій омофор, оберігаючи кожного із нас від усякого зла. Сьогодні ми разом підносимо тут наші спільні молитви і засвідчуємо Що ми і надалі незламно, спільно будемо боротися. У нас немає страху, адже ми на своїй Богом даній українській землі, тому будемо все робити, щоб зберегти нашу територіальну цілісність. Тому нехай Господь, дорогий владико, дає вам сили, наснагу і терпіння в таких складних умовах і надалі нести архіпастирський хрест.
Як відомо, у березні цього року Вознесенський храм у Тростянці приєднався до Православної церкви України. Поруч із національним і прапором міста біля Вознесенської церкви тепер майоріє прапор Пе Це У.
Наші опоненти часто говорять, що храм, який переходить Православної церкви України, залишається пустим. Ну, нехай от сьогодні вони подивляться, сьогодні ми нікому не об'являли, до речі, що ми будемо в нашому храмі. І за безпеки. Знали, що будуть ходити, хтось здогадувався, комусь підказувало серце. І сьогодні люди прийшли, не дивлячись на те, що бояться скупчення людей, близько ми до границі, прийшли по зову свого серця, щоб разом із вами помолитися. Тому я вірю твердо в те, що під керівництвом такого енергійного, трудолюбивого, христолюбивого, доброго предстоятеля нашої церкви, наша церква обов'язково буде збільшуватися і об'єднає всіх віруючих. Бо саме вона є тим духовним стержнем нашого народу. Якщо буде одна церква, то обов'язково наступить мир і наша перемога.
Митрополит Епіфаній привітав громаду з урочистою подією – переходу до Православної церкви України. Подарував освячений хрест, старовинну ікону зі святими мощами Нектарія Егінського, а також Євангеліє українською мовою. Предстоятель Православної церкви України вручив церковні відзнаки представникам влади та прихожанам Вознесенської церкви. Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагородили голову Тростянецької громади Юрія Бову.
Нас День міста, і нам за честь мати найвеличнішу особу нашої української церкви. Ви знаєте, це нагорода, це нагорода кожного з вас, кожного, хто сьогодні трудиться на підприємствах, установах, організаціях, хто лікує, навчає, прибирає місто. І кожна, кожна людина, яка молиться за Україну, яка в душі береже Україну і навчає своїх дітей. Я переконаний, що наше місто, яке дійсно пережило багато страшних Більш зрозуміє, як далеко нам треба йти від Росії. Колись Микола Хвильовий, який народився через дорогу, сказав, це в тридцять четвертому році, сказав: геть від Москви. За що тоді був репресований, загинув. І оті слова, вони сьогодні повинні бути в душі кожного. Ми повинні далі бути від Москви, ми повинні бути з Україною, будувати свою державу, будувати комфорт, благополуччя кожного жителя нашої країни. Зі святом вас і дякую за цю нагороду. Це ваша нагорода.
Біля пам'ятника захиснику України митрополит Епіфаній завершив молитву за полеглих українських воїнів. На жаль, вже п'ятдесят вісім жителів Тростянецької громади повернулись додому на щиті.
Рабів Твоїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, воїнів, що життя своє віддали за волю України, та усіх невинно вбитих та закатованих мирних мешканців у цій війні в Україні. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас.
Тростянчани та гості поклали квіти до постамента захиснику та до портретів полеглих земляків. Начальник Сумської обласної військової адміністрації, який також у ці урочисті дні завітав до Тростянця, підкреслив незламність духу громад Сумського регіону.
Жодне місто, велике місто, районні центри, обласний центр не були здані ворогу. Стояли на захисті наші добровольці, наші цивільні люди допомагали підрозділам Збройних сил, виконали головну свою місію, не пустили ворога в свої домівки, знищили його і виконали за межі Сумської області і України. Кожна громада, кожен українець сьогодні робить все для того, щоб була та славетна перемога. І це буде зроблено.
Майже три десятки церковних нагород за милосердя отримали з рук Епіфанія медичні працівники Тростянецької міської лікарні. Відзначили саме тих медиків, які в пекельний місяць окупації в двадцять другому залишались в лікарні і продовжували надавати медичні послуги.
Свято нашого міста, День міста. І ця подія знаменувалася тим, що до нас завітав митрополит Епіфаній, який відвідав наш заклад і вручив відзнаки церковні нашим медичним працівникам, а також відвідав наших хворих, які знаходяться на лікуванні. Він залишився дуже задоволений нашим закладом і, я думаю, в майбутньому у нас є ще, ще не один раз до нас завітають такі високоповажні гості, і ми зможемо їх порадувати нашими досягненнями. Я дуже вдячний за цю відзнаку, багато подарунків, це буде пам'ять на все життя.
Представники духовенства відвідали відремонтовані відділення міської лікарні. Побачене неабияк вразило гостей.
І ви знаєте, те, що ми бачимо, вражає.
Які зміни відбулися за цей час, як красиво в лікарні, які гарні медики. Він відзначив працю медиків, зустрівся і подав подаруночки. І це все нагадує нам про те, що тільки наступить мир, Україна буде розцвітати. Відчувається, що люди налаштовані на прекрасне мирне європейське життя. Для цього нам треба всім єднатися, скоріше об'єднуватися церкві треба, бо Бог є любов. В основі віри Христової лежить любов Божа.
На жаль, на Сумщині ще десятки церков перебувають під впливом російської церкви. Процес переходу до єдиної православної церкви України не такий стрімкий, але він триває. Яскравий приклад – Вознесенська церква, одна із головних святинь Сумщини. Також у Тростянці діє новостворена парафія Юрія Переможця, яка також належить до Православної церкви України.
Для нас це дуже визначна і велика подія. Ми у нього, як у архіпастира, просили молитов святих, захисту для нашої української землі, для Тростянецької землі, щоб його архіпастирське, його святительське благословіння спонукало нас до звершення добрих і благих справ. Молитви нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, архієпископа Мефодія, архієпископа Агапіта дасть нам наснаги, любові і благословіння їхнє і для нашої Тростянецької землі надважливі, надважливе.
Недалекий час, коли всі духовні святині на Тростянеччині, як і в усій країні, стануть українськими. Леся Шелест, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.